Пропустіть!
Ти коїла жахливі речі. Це беззаперечно.
Got the wind in my sail and now I feel brand new.
Я не хочу. Я скоро поїду.
Стелло, американці нікого не впускають.
Скоро вам кінець.
Мені страшно.
Зупиніться! Документи. Пройдімо зі мною у відділок. До речі, я Рольф, на чверть єврей.
Рольф справжній профі. Посвідчення, паспорти, будь-що.
Можу і тобі таке посвідчення дістати. Мені дали знижку.
Ти особлива жінка.
Я знаю.
Стояти!
Ми друзі, я так не можу.
Можеш, я знаю.
Ціна зросла, треба ще дві тисячі.
Take me to war in my head and my heart,
Ти ж єврейка.
where the lines aren't clean, drawn in circles of the sand with me on board.
Де він живе?
Я не знаю.
Кажуть, якась білявка зраджує євреїв.
And say
Ваші документи.
Швидше!
Стелло, благаю, ми ж подруги.
right out.
Це ти її вбив!
Такі часи вбий ти або вб'ють тебе.
Тікай, тут скрізь гестапо.
Ми робимо саме те, що ти хотіла.
Стелла, Стелла, Стелла!
Іменем народу вирок такий.
Зрадниця.
Життя тільки починається.
Звучить чудово.
Скоро у кінотеатрах.